Семінар запланували як своєрідне навчання аграріїв. Фахівці з обласного центру мали на меті розповісти про новітні технології вирощування сільськогосподарських культур, ознайомити працівників сільськогосподарського сектору з новинками законодавства та розповісти аграріям про програми, які впроваджуватимуться на Прикарпатті у дві тисячі десятому році, каже заступник начальника Головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Іван Андріїшин.
Це семінар навчання. Ще раз згадати на сьогоднішній день новітні технології вирощування сільськогосподарських культур, чинне законодавство, яке на сьогоднішній день є, програми, які є для підтримки агропромислового комплексу. Ще раз звірити підготовку агропромислового комплексу до весняно-польових робіт з тим, щоб освіжити в пам'яті і сказати господарям, де що ще можна купити, по яких цінах. Тобто це свого роду навчання семінар, який дає можливість оновити в пам'яті ті новинки. Ну, бо на сьогоднішній день є надзвичайно великий потік інформації, і він, на жаль, не завжди може бути доведений до селян безпосередньо.
Розповів обласний чиновник і про проблеми, з якими зіштовхується галузь. Зокрема, як завжди, на сільське господарство у держави не вистачає коштів. Так, на сьогоднішній день практично неможливо агроформуванням отримати кредит, а без нього селянам виживати дуже складно, каже Іван Андріїшин.
Проблема, яка є на сьогоднішній день у агропромисловому комплексі, це безперечно відсутність кредитування. Практично на сьогоднішній день тільки одне господарство змогло оформити і отримати кредит під двадцять вісім відсотків річних. Це непідйомні відсоткові ставки. Я думаю, що в найближчий час ми вже чекаємо, що буде сформоване чи новий уряд, чи підтверджено це, що є, і все ж таки почнуть діяти програми, які були і в попередні роки, тобто часткове відшкодування ставки по кредитах і таке інше.
Щодо розвитку сільськогосподарського сектору на Коломийщині, то тут у обласного високопосадовця дві точки зору. З одного боку, аграрний сектор району з року в рік залишається найкращим в області, а з іншого, в регіоні залишається ще дуже багато необроблених земель, говорить Іван Андріїшин.
Я Коломийщину можу і хвалити, можу трохи і критикувати. Коломийщина в цілому непогано спрацювала за минулий рік. Ну, от ми бачимо, що навіть в плані підготовки під урожай і дві тисячі десятого року Коломийщина посіяла сто сорок відсотків До площ посіву попереднього дві тисячі дев'ятого року озимих зернових. Це позитивна, хороша тенденція у плані тому, що по структурі посіву Коломийщина показала, на жаль, на рівні попереднього року. Я сьогодні буду про це говорити, хоча є великий резерв в Коломийському районі, приблизно чотири тисячі гектарів, на жаль, ще не обробляється. Тому цей резерв потрібно включати, і я думаю, що він буде включений.
Однак заступник начальника обласного управління агропромислового розвитку впевнений, що селяни зможуть пережити цей нелегкий період для галузі. І врожаї цього року будуть не гіршими за попередні роки. Богдан Малецький, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».